Відео буде присвячено балонам, як відновити пробитий балон. Є всього три варіанти відновлення. Це поставити туди вставочку з матеріалу, поставити вставочку з матеріалу, обтянуту шкірою. Ну, заміну підошви я взагалі не рахую, і саме заповнити сам балон спеціальною рідиною, яка потім стає пінкою. Ось так воно вже виглядає. На жаль, було пошкодження внутрішньої частинки, або це, або тут саме пробиття балону. Тому з нашого боку було відновлення, поставили таку пінку, яка гарно амортизує і завдяки якій ми зберегли саме форму балона. Тобто, ну, ось так вони виглядали, один, і ось так виглядає другий. Забіжу наперед, цей так само буде спеціально пробитий, так само відновлено, заповнено для того, щоб навантаження на хребет було однаково, щоб не було на одну більше ніжку, на другу менше. Щоб однаково вони амортизували. Тобто, ну, на жаль, балони вже будуть ремонтовані. Але якщо є проблема, ви знаєте, що можна, звернувшись, ми так само можемо заповнити, відновити сам балончик.